Знаю. За зраду України. За те, що проголосували за ратифікацію угоди по Чорноморського флоту.
Точно! Ай, конечно. Спасибо. Я помню, что, конечно,
Там були Юльки, всякі Яценюки. Всі, хто кому заплатили, всі розійшлись, тільки одна свобода лишилась.
Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських! Революція! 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 Слава Україні! Слава нації!
Януковича в тюрму!
Хлопці, приєднуйтеся, ваше майбутнє продали сьогодні. Сьогодні ваше майбутнє правду вашу продали.
Сьогодні так звана Верховна Рада двісті тридцять шість голосів проголосувала за ратифікацію продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Україні. Вони стали Українському пророку слава! Товариство, підходьте ближче, під колом стаємо сюди. Товариство, стоїмо під колом, отак от навколо пам'ятника. Стоїмо під колом. Частина йде туди на фланги, частина заходить сюди. Вставаємо навколо пам'ятника, товариство.
Що? Що? Ну я тут стою біля пам'ятника Шевченку. Ну прям, бі- прям біля Шевченка. Я зверху.
Часу. Як це можна назвати? Може, вони такі мудрі, як в Тернополі в місті, Тернопільська обласна рада, де голова Кайда скликали сесію. А ви знаєте, на коли міський голова Тернополя, до речі, представник групи «За Україну», на коли сесію призначив по Чорноморському флоту? На п'ятницю.
Ну кому вже та сесія потрібна, якщо сьогодні вже все рішення ухвалено? Що це за ігрища? Що це за підлабузництво? Що це за намагання і вашим, і нашим? Житомирська обласна рада, голова обласної ради представник БЮТ, з дев'яноста п'яти депутатів п'ятдесят один представники націонал-патріотів. Де їхня сесія? Закарпатська обласна рада очолює наша Україна, вісімдесят вісім депутатів, п'ятдесят два. Більшість нашої України і БЮТу. Кіровоградська обласна рада, сто депутатів, з них п'ятдесят п'ять представники так званих національно-демократичних сил. Де сесія в Кіровограді? То саме можна говорити. Рівне, де керує БЮТ. Суми, про які Мірошниченко казав, де БЮТ керує. Хмельницький, де наша Україна керує. Черкаси, де БЮТ керує. Чернівці, Чернігів, так само бютівський. А тепер собі уявіть, товариство. Так сьогодні багато було людей. Сьогодні було достатньо багато людей навколо парламенту, але не так мав виглядати нинішній мітинг. Це мали вийти усі чотирнадцять голів обласних рад, представники.